Щоб ваш особистий бюджет був збалансований, потрібно планувати не тільки доходи та витрати, а й правильно розпоряджатися за Куди сьогодні вигідно вкладати свої кошти, дізнаємося у президента інвестиційної компанії Кінто Сергія Оксанича. Сергій Оксанич один із засновників вітчизняного фондового ринку. Великий інвестиційний бізнес розглядає як державотворчий процес. Вітаю вас. Чимало експертів прогнозували, що з осені гривня впаде. І Дійсно, гривня почала плавне падіння. На вашу думку, як ситуація може розвиватися далі? Знаєте, настільки багато факторів, які впливають як на знижний, так і підвищення гривні, що сказати, так чітко, щоб вона піде з такою швидкістю вниз, мабуть, дуже складно. Хоча більшість поки що. Зовнішніх чинників про те, того, що гривна ну повинна поступово девалювати. А що ви зараз порадили людям? Чи варто зараз скуповувати долари, коли вони починають зростати в ціні? Ну національний банк вже довгий час дуже зжимає гривню у масу, тобто общем-то, людей то і немає дуже багато вільних грошей на руках, що які вони могли б інвестувати гривні? Це свідома така політика. Для підтримки гривні дещо штучною. І тому е я все ж не сподіваюся, що будуть якісь катастрофічні падіння, так там деякі говорять, що там, два рази, скажімо. навряд чи це буде, тому що при певних е е переруці е процесів економічних е е підстав для серйозної країни немає. Ваша компанія регулярно проводить. Тренінги і семінари для людей, які хочуть самостійно працювати на фондовому ринку, цікаво, хто приходить на ці семінарі і наскільки вони користуються попитом. І зрештою, скільки коштів потрібно мати ну, мінімально для того, щоб почати самостійно працювати там. Е, це люди, які відносять себе до середнього класу. Тобто, але на жаль, таких зараз в умовах які складаються стає менше-менше. Тобто йде серйозний податковий тиск на на малий і середній бізнес, а це особливо малий бізнес це є, якраз найбільший такий масовий клієнт для фондового ринку. У нас є, скажімо, інструменти для достатньо збалансованих інвесторів, які хочуть себе перш захистити від інфляції, від девальвації рівні. Тоді ми пропонуємо таких. Консервативний фонд, який Казначинський, де можна інвестувати до тисячі гривень, і я би говорив про горизонт інвестування це там на 2-3-4 роки. Це оптимально. І такі інструменти, якраз от якщо інвестор все ж таки вірить в те, що будуть серйозні девальваційні процеси в Україні, то такий фонд, який формується із. Банківських металів на третину, які формуються із облігацій, а зараз будемо більше брати облігацій, номінованих в валюті, то тільки при девальвації зразу відіграється миттєво вартість цього фонду. Це є така захисна технологія. А якщо хтось шукає спосіб заробити в два-три чотири рази, то треба ясно, що настати треба в акції, є такі акції, і чекати роки, коли фактори відносно реформ. І зміни зовнішньої політики країни зіграють, і дійсно такі акції мають красальний потенціал зростання. Останнім часом я помітив таку тенденцію, що банки дають ну дуже високі проценти, десь 24-25% річних по депозитах. А з чим пов'язані такі відсотки? Чи не надто це ризиковано? Ну враховуючи те, що зараз практично кредитування не розвивається, то а, скажімо, щоб взяти. Рівень державних доходів по державним облігаціям, то ясно, що перекрити такі ставки депозитні ну, дуже важко банкам. І тут, скоріше, це вже є питання виживання банків, тобто їм треба забути, що підтримувати ліквідність, і вони йдуть тоді на, скажімо, такі підвищення депозитних ставок. Ну, для більшості, я думаю, що це тимчасові явища, тому що що у що Нацбанк веде політикою зжимання грошової маси, щоб якраз не було вільних грошей, які б тиснули на валютний ринок. Ясно, що якщо банк довго тримає такі судні ставки, то це в нього є тоді можливо бути проблеми. А що ви порадили нашим глядачам, якщо розпланувати чітко свій сімейний дохід, особистий дохід, то скільки куди варто вкладати коштів? Ну, так, якщо ми говоримо про 100 тисяч гривень як можливий індексус для середнього класу, то я би розділив 50-60% цих коштів вклав би в збалансований фонд, на Кінта Казначейський, який захищає ваші кошти. І ще б відсотків 20% вклав би фонд, який має облігації і акції, і ще відсотків там, 20 вклав би в фонд акцій. Такі Якщо у вас 10 тисяч гривень, я вклав би тільки в казнафі... Кін-Казначинській. Якщо у вас мільйон гривень, я би збільшував долю ваших вкладень вже в акції. Ось такі практичні поради. Так? <зас> Добре, дякую вам за участь у нашій програмі. Я гадаю, що та інформація, яку ви дали нашим глядачам, знадобиться їм у повсякденному житті. Буду дякую. сподіватися, дякую.